Всім здорово, з вами Рома. Коротше, зараз будемо це перевіряти коментарі. І коротше, знаєте що, підписники? Мені одна людина писала, коротше, ну там Кристальовий і матюк, ну знаєте. І взагалі, яка вона має право оце, оце як його там називають, Ваня СВО, який він має, яке він має право просто, коротше, оце матьожитись, матюкатися. Я наступний раз буду банити за матюки. Добре, що я його це там букву одну замалював. І коротше, давайте далі. Намалювати, ну, буквально язик деревенщину. Деревенщини. Я не знаю, що таке язик деревенщини. Зовсім не знаю, що це таке. Я просто написав в дописі, що там е, який мені прапор намалювати, а вони зразу кажуть, а оцей, ну, в дописі так сказали, мені хтось написав, ну, зрозуміли. І ще коли я оце написав, ну, там написав, ну, орешник якийсь, ну, дипасек, ще як, вибачте, ну, можете самі прочитати там. То, коротше, він сказав, що е, можна назвати орешник. Орешник, ну да, це така бомба, якою вони кидаються. Я не хочу зовсім. Оце там є голосування, вибори. Ну, голосування. Ну то голосуй, як назвемо теля. Там написано, як назвемо теля. То ти голосуй, а не пиши свій варіант. Якщо тебе буде своє теля, то називай його як хочеш. А я своє на честь бомби, за якої помирають наші люди, як і ви бомбите, і... Да я на честь такого, е, на честь такої бомби не буду зовсім це робити. Фантазер малолетний, ЗСУ э, села скоро все кончатся. Ну, не всі села, я там бачу, коротше, я дивився, що там контрнаступ є під Покровськом і інших. Да, я бачив і на Харкові, ну, не такі невеличкі, але це нічого. І взагалі, я не малолетній, мені дванадцять років, якщо що. Я просто, ну, хотів показати, що буде з Росією. Це... І ще один чувак написав, що я, коротше, що замість, там я просто зняв відео, там, де оце містер Біст бомбить рашку. І він казав, що замість Америки Росія, а замість Росії Україна. Ти що, зовсім такий уже здурівший?
Ви вважаєте, що українські землі, особливо, ну, половину українських земель, які ви називаєте, що це землі Новоросії, то ви їх бомбите просто. І вам після, якщо ви переможете, навіть якщо ви переможете, вам оце не хватить бюджету або хватить, але треба вже дев'яносто відсотків всього бюджету України, щоб відновити оце. Ви бомбите, ви тільки бомбите і все. Ви тільки бомбити вмієте, а ви не можете взяти в руки оце. Все рівно ваші антивійськові мітинги ні до чого не доведуть. Візьміть зброю в руки, захопіть оце, ну, адміністративні будівлі і ідіть підтримуйте Україну і громадянську війну починайте. Може, ви програєте, але Росія ослабне. І України буде більше шансів до перемоги. Коротше, знаєте, я зовсім не розумію, вони, ми